Доброго дня, мої шановні глядачі. Я хочу подивитися ще раз ситуацію на кордоні, пов'язану із нашими перевізниками, і з тим, що на кордоні польська, е, ця провладна, верніше прокремлівська влада, угорська, словацька, вони блокують наших хлопців на кордоні. Для цього я взяла циганське таро. Це, ця колода дуже добре показує оце переміщення, пов'язані із автівками або транспортними засобами, адже цигані, вони є кочевники, і дуже добре це показано на цій колоді. Отже, давайте подивимось, як наразі, що відбувається наразі на кордоні, на польському, на словацькому, на угорському, ну от з Україною. Звичайно, там всюди можна по-різному, але ми у загальному, у глобальному плані подивимося, що там відбувається з нашими хлопцями-перевізниками. Так. Дивіться, ну, наразі там ситуація загострена. Бачите, людина точить ножи. Ситуація загострена за чимось бажанням. Накал іде ситуації. І цей накал, він пов'язаний з тим, знову ж таки, що хлопцям перекрили горизонти, перекрили шляхи. Знову ж таки, за чиєюсь примхою. Хтось спеціально це робить. Ну, ми це знаємо. Ми це знаємо. Я хотіла перевірити наразі, що відбувається в цей момент. Тобто все без змін. Хтось точить ножи. За чиїм бажанням наші чоловіки, хлопці там застрягли. Так, дивіться, давайте ще. Хто за цим стоїть? Давайте ще раз глянемо, хто за цим стоїть. Ми знаємо, хто, але може щось, щось нове карти покажуть. Хто за цим стоїть? Ну, ті, хто взяли на себе повноваження судити, що кому що можна, хто, хто об'явив себе суддєю, зупинити колеса, зупинити рух того, що нам потрібно. От дев'ятка чаш – це те, що нам необхідно для забезпечення нормального рівня життя. Дивіться, хтось, от я коли читала про це, що дозволили рух фур тільки з тваринами і з гуманітаркою. Ні, не всю гуманітарку пускають. От, от як в якості гуманітарки можна сказати, або продукти, можна так. Продукти вони стоять, продукти, продукти стоять і псуються там.
Які швидко псуються, вони псуються. От, і це пов'язано от з рідиною. Молочні продукти, наприклад, так, йогурти, кисломолочні, вони псуються. І, до речі, від цього йде небезпека. Коли вони достануться сюди, є загроза того, що люди будуть труїтися. Труїтися. Не можна так робити. Тобто, дивіться, тут йдеться не просто страйк за чиєюсь примхою, бо я так захотів, бо я заздрю, бо ви маєте е, цю безвіз і, і так далі. Тут йдеться мова про навмисне шкоду не тільки, е, знаєте, доброму життю українців, а й навмисна шкода здоров'ю людей. Хтось взяв на себе повноваження судити, кому жити, кому вмирати, скільки кому де бути, що їсти, яке їсти, ну, за якістю. Тобто це просто іде, ну, знаєте, за перевернутим судом. Я не хочу говорити таке слово, але ну, це як геноцид іде, покарання. І покарання їжею. Зупинка руху, зупинка. Тобто, бачите, я спитала і мені дали таку інформацію. Псуються продукти. А так як в нас люблять перебивати термін придатності, ну, давайте не будемо це приховувати. Коли ти відриваєш один, один, один папірець, а під ним інше. Тому є велика загроза, будьте обережні. Будьте обережні. Я вам не рекомендую їсти, от, ну, тут ніби як рідина, молочні або кисломолочні в таких бідонах, знаєте, молочні або кисломолочні продукти, там кефіри якісь закордонні. Не, не купуйте закордонні ці кисломолочні продукти. Не купуйте йогурти, там якісь там, ну, ну, ви зрозуміли, напої.
Знову ж таки, йдеться нахил на зупинку, або, дивіться, ті, хто це роблять, оці от, вони отримали за це гроші. Вони отримали за це гроші, і е, є таке сподівання, що вони будуть незадоволені кількістю грошей, тобто в них зростають апетити, і вони можуть піти. Вони наразі можуть виставляти е, умови своїм замовникам, ну, хто замовив їм робити той страйк, що їм не вистачає, не вистачає, пусто, пусто в них. І того вони можуть, знаєте, втратити інтерес до того, що вони роблять. От є таке сподівання, що, що в них таке є. Ну, дивимось ще, дивимось. Ну, це от гнилі люди, вони незадоволені тою кількістю грошей, тобто в них зростають апетити. І будуть говорити, за такі копійки ми тут стоїмо, на що воно нам надо. Ну, є таке сподівання, що так буде. Ну, давайте подивимось, як, чи наші хлопці там, як наші хлопці, дальнобійники. Їм дуже важко, їм дуже важко, вони, здоров'я в них, погане здоров'я, і вони тримаються із усіх сил. З усіх сил в них нервова система, ну, на межі, можна так сказати. Вони ще мають певні сподівання, але вони вже поступово доходять до думки, що єдиний метод вирішення цієї проблеми, ну, зробити, ну, якийсь бліфануть, знаєте, блеф. Ну, от, щоб хоч якось проштовхнути цю ситуацію. Але не всі з цим погоджуються. Тобто мається на увазі, що вони можуть застосувати, ну, от якісь лякаючі дії, лякаючі дії, які е, змусять оцих от проплачених страйкарів замислитися. Але не всі з цим пов'язані, бо це дуже ризиковано. Але наші хлопці на межі того, і вони доходять до цієї думки.
Так, це початок, імпульс, поштовх, поштовх до великих змін. І дивіться, тут ще, знову ж таки, відлюдник, я вам пояснювала. Відлюдник, він пов'язаний із переходом з одного стану в інший. Це кінець денного шляху людини. Ну, в метафоричному плані, то кінець якогось етапу життя. І тут є, на жаль, ще загроза, карти показують, що хтось, ну от почнуться смерті. От із-за того, із-за довгого очікування, із-за довгого, ну дивіться, тут сімка колес, бачите, він щось чухається, довго, довго тягне, довго тягнеться час, і це призведе до е, втрат, до втрат. Ще тут, бачите, поліцейський стоїть, розслідує. Я не хочу нікого засмучувати, але, на жаль, знаєте, оця ситуація, яка може виникнути із втратою ще й одного чоловіка, може призвести до зриву нервової системи усіх людей. Усіх людей, тобто наших хлопців. Вони просто зірвуться до цього. Спочатку йдеться якийсь поштовх, як так, ну от як, чи налякати тих страйкарів, чи якось, ну от знаєте, блефом з ними домовитися. Але тут іде ще загроза, що це може втілитися у реальність в тому плані, що може бути ще якийсь прецедент із втратою життя, здоров'я іншої людини. І е, отакий от прецедент може, ну, я не хочу це говорити, але воно буде вирішенням цієї проблеми. Іде активність, вирішення проблеми, рух до активності, до руху. Ну, на жаль, так. На жаль, так. Важкою ціною, розумієте? Важкою ціною може ця ситуація вирішити. Коли вже за цю справу візьмуться правоохоронні органи? Чому ви не пускаєте людей, чого люди мруть за вашою виною? Ну, це звернення до проплачених польських, угорських, словацьких страйкарів. Коли вже за діло візьметься влада, каральна влада?
На жаль, так получається. Вам не видно. На жаль, так. Такий розклад в мене получився невеселий, невеселий, але мусимо боротися. Ну, не повезло нам з сусідами, на жаль. Але віримо в нашу міцність, віримо в нашу стійкість, віримо в нашу перемогу на всіх фронтах. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку, дякую вам за вашу підтримку та коментарі. Все є Україна, і ми перемагаємо.